Ну що, Віталь, що на цей раз? Знову дощ, знову ми приїхали.
Те, що на цей раз, он де з акумулятори, ну ладно, хрен з ними, я з ними розібрався.
Ну, звісно, там написано.
Ну да.
Отакий 800 гривень за одну штучку Віталій отримає. Ну він вже все знає. І камні якісь на цей раз, навіщо їх знов? Що це?
Я говорю, та якісь, не пойму, іскрять, як эти, як оглашення, чорт я знаю.
Так, бенгальський огонь, а на магніт не береться, да? Тю.
Абсолютно.
А ну, Сергій, давай іскру глянемо. Я думав, як титан, але ні. Давай перевіримо, що покаже аналіз. Я думаю, яке сміття. Віталя так не думає. Це та, бачиш, як титан. То тільки та, не ті, а та. А що ж це? Скільки важить?
Та тяжелый, килограмм, наверное, 20, если.
Ого! Ну да. І тут. А це тантал. В такому вигляді він коштує 4 тисячі гривень за 1 кілограм. Скільки тут удвох, не знаю, думаю, кілограмів 20-25. Тому не зря Віталій зателефонував нам, вже здивований, дивиться на акумулятори. Але я думаю, наступного разу буде вже не такого кольору, а жовтого. Тому зараз переважимо, перерахуємо. Якщо у вас є тантал, висилайте нам. Та якщо кольорові метали інші, теж висилайте, порахуємо, розрахуємо.